Всім привіт, мої любі глядачі та найкращі підписники! У сьогоднішньому відео готую фантастичну ароматну і смачну випічку штоленці. Це німецька різдвяна випічка. Це рецепт для тих, хто не любить возитися з дріжджовим тістом. Гляньте, які вони вогкі. Хіба можна повірити, що це не дріжджове тісто? Приготування я почала заздалегідь. Взяла родзинки, так як за традиційними німецькими рецептами використовуються родзинки і горіхи, тому інших сухофруктів не використовувала. Родзинки заливала окропом, щоб продезінфікувати, і промила від бруду. Окріп злила, додала алкоголь, довела в мікрохвильовці до супергарячого стану, прогрівала по 30 секунд, періодично помішуючи. Накрила кришкою, поставила в холодильник. Їх можна зберігати щонайменше одну добу, а краще 5. Тепер приступаю до приготування тіста. У миску кинула масло кімнатної температури, додаю цукор з цедрою лимона та апельсина. Якщо у вас у рецепті будь-якому є цедра, завжди вимішуйте із цукром, так як цедра має ефірні масла, а цукор їх поглинає і ще більше розкривається аромат. Додаю ваніль домашнього приготування і збиваю у гарну пишну масу, ну прям до біла, так як добрих 7 хвилин збивала. Мої рекомендації вам: беріть добротний, якісний алкоголь, оскільки це різдвяна випічка і це про аромат. Якщо ви візьмете дешевий алкоголь, буде чути спиртячком. А коли якісний алкоголь, то алкоголь випаровується і залишається тільки аромат. Він навіть безпечний для дітей, так як алкоголь випаровується і його немає в тісті. Тепер до цієї маси додаю яйця. Швидкість не зменшила, так як щоб все не розстріляло повсюду. І гарно перемішую. Продовжую збивати 2 хвилини. Те, що воно відсікається, розслоюється, це не критично, не хвилюйтесь. Зараз все гарненько об'єднається. Основне, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. Кисломолочний сир потрібно перетерти до однорідної маси. Ну, так мені подобається краще. Тепер додаю кисломолочний сир і збиваю до повного вимішування на невеличкій швидкості. Я хочу, щоб ви подивилися, яка гарна маса.
А тепер борошно, розпушувач, сіль та корицю добре перемішую та просію через сито. Сіль не просіялася, я її відправила в миску і вимішую до однорідності. Чуть не забула за марципан, все ніби відважила, підготувала, а за марципан забула. Якщо у вас немає можливості купити десь марципан, його можна приготувати в домашніх умовах. Однакова кількість мигдалевих горіхів і пудри збити до однорідної маси. Попри те, що там багато і масла, і це тісто більш дріжджове, воно мені дуже подобається. Воно таке еластичне, не липне до рук. Тепер відділю 1/3 тіста, а до решти додам мої родзинки підготовлені і подріблений на грубу фракцію мигдаль. І добре вмішаю це в тісто. На стільниці це мені виходить трошки так поганенько, я зроблю собі це в мисці. Вимішаю, але так зважаючи на це, щоб не пошкодити родзинки. Тісто готове, не забуваємо ставити духовку на розігрів. Зараз я розкачаю цю 1/3 тіста у прямокутний пласт.
Тісто класне, не прилипає до стільниці, легенько відстає, так що більше борошна не підсипаємо. Тепер тісто з сухофруктами викладаю зверху і рівномірно розподіляю. Я вже чую ці аромати цитрусових, алкоголю. Я брала пів на пів. Пів амаретто 40 мл і 40 мл куантро, це така апельсинова горілка. А тепер формую штоленці. З краєчку загортаю тісто до середини, допомагаю собі таким шпательком і відрізаю цей шмат від основного тіста. І так загортаю, ховаю всі родзинки всередину. При випіканні, таким чином при випіканні родзинки не будуть горіти. А тепер розрізаю на порційні шматки. Можна трішки підправити, де ще видно родзинки, притиснути їх так всередину. Випікати при розігрітій духовці 175 градусів 35 хвилин я випікала, а ви дивіться по своїй духовці. Якщо будуть завжди можна перевірити на шпажку. Якщо будуть сильно зверху вже припечені, то можна температуру трішки в кінці зменшити. 25 хвилин, наприклад, випікати при 175 градусів і там 10 хвилин при 160 або й 15. Так, штоленці мої вже випечені. Тепер проводжу процедуру обмакування в масло і засипання щедро пудрою. Повністю розтопила масло до рідкого стану. Обов'язково, поки ще штоленці гарячими, їх треба обволокти в маслі так щедро і цукровій пудрі. Таким чином волога не випаровується, затримується всередині, і оцей ефект є дріжджового тіста. Якщо ви дасте їм остигнути, вони будуть теж смачні, але це вже будуть такі кексики, це вже не будуть штоленці, це вже буде таке тісто більше пісочне. Подивіться, які вони смачні, які ароматні. Я скуштую їх вперше. Це не просто любов, це любов любовна. Ще для повної перевірки ще один штоленць вам розломлю і покажу, який він всередині. Зауважу, що такі штоленці визрівають у холодильнику через вміст кисломолочного сиру.
Зберігати їх можна до 2 тижнів. Більше не варто, це не дріжджові, дозрівання не потребують. Всім мирного Різдва! Підписуйтесь, коментуйте і давайте готувати разом.